Всім привіт, ви на каналі Лоси Класе.
А якість
Сьогодні ми граємо в Red Ball. Скин. Той от скин рідко получити, але цей. Я його получив. Та чого вона мене прижимає, коли я не в той бік іду? П'ю. Оба. Оба. І біжим сюди. Получай. Опана. Опана. Та куди ти летиш, куди на це? Падла. Все-таки догнав. Падла. Та куди? Че він не біжить? А ти куди біжиш? Короче, не получилось. Опа. Найс. А я не понял. А, нормально все було. Блін, програли. Ну нічого, зараз подивимося рекламу. Одна реклама з двох. Або з трьох. Так. Так. Ну, нарешті. Так. Папа.
Lords Mobile. Play now.
Давай пробуємо пройти. Hard level. На hard level. Блін, а. Хоба. А ми ж маємо пройти цілу гру. Раз. Вона летить непонятно куди, та платформа. Та не відкривай. Хо. Оба. Найс. Виграємо поки що. Оба. Оба. Так. Ми молодці, ми виграємо. Пів. Хоба. Хоба. А ні, не падай, не падай, не падай, будь ласка. Так, hard level ми пройшли. Тепер ми маємо той от hard level пройти. Пів. Получай. Так, сюди йдемо. Ой, я вже налякався. Пів. Пів. О! Не понял, як я не понял. Давай, Вася. Так, походимо. Ой-ой-ой. Oh my God! Та блін! Завтра буде продовження. Ой. Ой. Кидаємо йому заявку в друзі в Discord. Nice.
Идем сюда вот. Толкаем. И быстренько. Оба! Так. Едем. Едем. Оба. Підібрали. І знову. Оба. Найс. Знову реклама. Пальці змокріли. Добре, не получається, бо пальці змокріли. Ух. А! Знову рекламу треба дивитись.
Подивись на цю тачку! Навіть дівчина з холостяка на дах би не залізла. А якби так приїхав на побачення, втекла б моментально.
Ти ж учора був у парку, весь цей бруд точно звідти. Ого, це новий пилосос?
Так, взяв його на тему дуже прудкий та зручний у використанні. Цей бездротовий автомобільний пилосос підтримує USB-зарядку і має режим всмоктування та видування.
Угу.
Потужний, щоб прибирати пил і бруд з усіх куточків машини. Він компактний, легко зберігається та має змінний фільтр, що робить прибирання максимально зручним.
Насправді дуже практично. Мабуть, мені теж такий знадобиться.
І найкраще, якщо виконати певні умови, цей пилосос можна отримати абсолютно безкоштовно. На що чекаєш? Натискай на відео нижче.
Для відповідних замовлень зі сторінки акції діють правила та умови.
Та вони неправда щось говорять. Так. Ну, давай пробуємо. Давайте пробуємо. Level. Пробуємо пройти level. Падло на мене заскочив і мене вбив. А що він не? Що? Що? Давай. Давай. На.
Виграли левел. Тепер треба перезаходити якось. Ну давай, нажимайся. Окей, все. Все збереглося. Вдихайте. А. Бамс. І сюди вот. І побігли! Разгон! Разгон прекрасний. Кубок. Ноль. Проходимо ідеально. Бамс. Бам. Рекламу проходимо. Дай кубик. Та чорний. Ноль. Забили чувака. 24 кулака. Ми забили погано.
Surpresa! Eu voltei.
Нормально тут. Зараз не можна. О.
Нажав.
Ви вже завантажили Temu? Якщо ні, тоді раджу завантажити прямо зараз. Бо якщо натиснеш на це відео зараз і завантажиш Temu, то зможеш отримати цей Realme C75 всього за 99 центів. Цей Realme C75 з 8 ГБ оперативки і 128 ГБ пам'яті, 6,72 дюймовим HD екраном. Просто must have і для роботи, і для повсякденного використання. Не пропусти цей момент. Ти вже завантажив Temu?
Ні, ще ні.
Завантажи Temu зараз і отримаєш цей Realme C75 всього за 99 центів.
Ні, це не може бути правда.
Це правда. Це спеціальна акція від Temu в Україні. Спробуй сам.
Вау, я реально його отримав!
Заходь на Temu і забирай свій прямо зараз.
Ну давай быстріше, мене вже підписники чекають. Молодець, друзі. Полишай. Не буде більше. Пів. Пів. Як я тепер перезаходжу, блін. О, встиг! Ви бачили? Одна мілісекунда. Ні, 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 ні. Ні. Та блін. І хоба, зі прыжком навіть. Nice. Nice, nice, nice. Поки що граємо ідеально. Пів. Бос! Блін, боса ми будемо проходити завтра.